Картопля смажена. Готуй свій ідеальний рецепт хрусткої картоплі з часником та зеленню. Картоплю розрізаємо по довжині пополам та нарізаємо півкільцями завтовшки два-три міліметри. Заливаємо холодною водою та залишаємо на десять хвилин, щоб забрати зайвий крохмаль з поверхні картоплі. Зливаємо на друшлак та просушуємо паперовим рушником. Це потрібно для того, щоб наша картопля не приставала до сковороди та не злипалася між собою. На сковорідку додаємо топлене масло та розігріваємо її на середньому нагріві. Рецепт топленого масла можна подивитися в попередньому відео на моїй сторінці. До розігрітого масла додаємо нарізану картоплю та не перемішуємо її приблизно три-чотири хвилини. Це дасть нам гарну скоринку на картоплі та дозволить добре підсмажитись без приставання до дна петельні. Потім картоплю періодично помішуємо. Коли картопля буде готова приблизно на вісімдесят відсотків, додаємо сіль та знову перемішуємо. Якщо сіль додавати на початку приготування, з картоплі виділиться волога і картопля набуде більш вареної консистенції та почне приставати до дна сковорідки. В кінці приготування додаємо мелений перець, нарізану зелень, дрібно нарізаний часник та трішки топленого масла. Все ретельно перемішуємо і смакуємо ароматною та хрусткою картоплею.